Ну, питання недоторканності військових я тут не погоджусь. Недоторкання у випадку, коли вони себе ведуть відповідним чином. Це не значить, що буде все дозволено. Це по-перше. По-друге, розглянути рівень продажності певних суддів в різних діапазонах влади, ми розуміємо, що рішення приймається на користь ті, хто є гвинтиками цієї системи. Хто не поза системою, значить для них ці закони не діють або ці закони перекручуються. І це от найстрашніше. Це знов-таки, що Україна потребує капітального переосмислення і переробки існуючої системи. Я не кажу зараз поки що про революцію, бо зараз війна. Але в першу чергу революція може бути в мізках. Але владу це задовільняє, вони себе чухають нормально, відчувають себе впевнено і достатньо прибутково. А на всіх інших їм начхати. Тому всі, хто проти них, вони і створили цей потужний бюрократичний апарат, який захищає інтереси. І якщо ти там про щось починаєш розповідати, ти кажеш, ти що, рупор Кремля? Критикуючи владу, ти працюєш проти України. Ну, шановні, зовсім не шановні керівники різних рівнів, не ви є представниками 100% України, ви є слугами цього народу, і вас народ найняв. Ви, мабуть, про це забули. А ви, навпаки, зрозуміли і перепутали поняття, хто за що відповідає. Тому, знов-таки ж, прикриваючи потужну бюрократичну систему, вони будуть давити всіх тих, хто проти цієї системи. У них ні честі, ні совісті абсолютно немає. Це люди, які за гроші будуть душити всіх. І якщо ти не такий, як інші, тебе будуть намагатися знищити і морально, і фізично.
От знову ми виходимо на тему втручання політиків в роботу військових, в роботу військового керівництва. От зараз знову обговорюється тема зміни головнокомандувача Збройних сил. Говорять про певні кандидатури замість Сирського. Нещодавно, до речі, Сирський зустрічався з блогерами і волонтерами. Їх привів до нього радник з комунікації Литвин. Я вже дивлюся певну реакцію, зокрема і військових на ці дії. Навіщо це було робити? Там був і Стерненко. Пам'ятаєте цю історію з Стерненком, що в нього він в розшуку в ТЦК СП Приморського району Одеси. Але мені просто цікаво, а що зміниться після того, як поставлять іншого головнокомандувача?
Нічого.
Як поступили з Залужним? Зараз я так дивлюсь.
Нічого. Ми ж на цю тему з вами неодноразово говорили, і, на жаль, військове керівництво в певних моментах є заручником ситуації. Особливо, що стосується главкомів. Бо спроможність армії – це не просто приймати рішення, бо за будь-яким прийнятим рішенням лежить величезна кількість виконання певних умов і завдань, аби досягнути позитивного результату, починаючи від наявності навчених, мотивованих, забезпечених людей, закінчуючи потужною роботою економіки, закінчуючи спроможність економіки забезпечити потреби Збройних сил, надійне фортифікаційне обладнання територій і активна робота в тилу України по підготовці людей по спроможності захищати її інтереси зі зброєю в руках. Це все прописано в законі про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. І влада абсолютно ніхрена не виконує відповідно цього закону і намагається призначити в усьому винними ЦАПом відбували, концентруючи цю увагу, перше, всьому винні військові, друге, військові нічого не хочуть робити, військові не вміють командувати, військові суто совок. Ну, у нас є одна потужна депутатка, яка постійно обливає брудом. Те, що вона робить, ну, знає, і має певний досвід серйозний, потім вона, гарно маніпулюючи певними речами, потім починає розповідати, який же хріновий той самий Сирський. Але давайте згадаємо, відмотаємо півроку назад, трошки більше, які дифірамби вона йому співала, яким чином вона поливала брудом Залужного. Зараз всі дивилися, ага, всьому винен Залужний, тепер у всьому винен Сирський. Це перше, дає спроможність людям, які не можуть приймати і аналізувати ситуацію, суто хавати цей інформаційний планктон, як рибки гупі, і дивитися своїми виріченими очима на ситуацію в країні, що хтось винен. Ні. Давайте ширше дивитися. А чому я кажу, от коли я буду захищати тих, кого вони самі призначають, а потім кажуть, що вони негідники. Це неправильно. Тому що, по-перше, навіщо ви тоді призначали? Ви ж або ви не розбираєтесь в кадровому менеджменті і не можете визначити спроможність людини. Раз. Друге, що спроможність людини може бути одна, але якщо не забезпечені прості речі, а це в першу чергу це переведення економіки на функціонування в умовах особливого періоду, то про що може бути мова? Можна поміняти ще 20 Сирських. Якщо нема людей, якщо ці люди не забезпечені, якщо нема фортифікації, то ні про що далі не можна говорити. Ось я сьогодні спілкувався зі своїми фронтовими друзями, говорю, ну що там по артилерії? Каже, ну дають снаряди. Багато? Каже, ну так, щоб не здохли. А я говорю, наскільки багато? Каже, щоб не здохли, щоб хоча б раз в добу 2-3 снаряди могли бахнути. І не скаже, що не дають. Розумієте? А при правильній організації процесу це мусило б забезпечувати значно більших обсягах потреби фронту.
І у нас у влади така є чудова спроможність визнавати винними в їхній бездіяльності всіх. Причому як на внутрішньому фронті, так і на міжнародному. От у нас не виконують там хотілки, забаганки нашого керувальника, значить, вони всі винні. Не всередині країни не опрацьовується, не зміг Сирський стати чарівником і погнати полчища ворогів, значить, також він усьому винен. Шановні, а все ж таки давайте більш системно розглядати, хто цю систему створив, хто цих людей призначав, хто не опрацьовує існуючі закони в повному обсязі. Чому економіка не працює? Економіка лежить, вона навіть вже не стоїть, вона лежить. А економіка – це все ж таки, ну, те, що на цій війні дозволяє виграти цю війну. Війна – це успіх війни, це не особиста хоробрість людських величезних мас. Війна, успіх війни досягається за рахунок правильної роботи економіки, правильної підготовки населення і правильної організації фортифікації. Це в комплексі буде давати результат. А ви, маніпулюючи, міняючи, ви можете ще раз 20 Сирських поміняти чи 15 Залужних. Від того, що зміниться всередині, ви саме не змінитесь, нешановні наші керувальники. Ви не займаєтесь підготовкою населення, ви не займаєтесь економікою, ви занадто пізно і неякісно займаєтесь фортифікаціями, а потім визначаєте, що всьому винні військові. Ні-ні-ні. Відкриваємо закон, читаємо, що хто мусить робити. Якщо ви не робите, то чому ви тільки на військових дивитесь? Бо це, звичайна інформаційна маніпуляція. Мало того, вони ж вже в голові собі розкладають, що у разі замороження конфлікту, я не використовую слово зупинення, я не використовую слово перемовини і капітуляція, а хоча вони в своїх головах такі речі також розкладають, вони хочуть дискредитувати, безпосередньо всіх військових, аби вони не змогли стати політичними опонентами в наступних виборах, там, я не знаю, і в Верховну Раду, так само і на президентському напрямку. Тому обільємо брудом всіх військових, всьому винні вони, а політичне керівництво країни, вони такі пухнасті, зелені і невинні, як хлопчики і дівчатка, які тільки народилися в пологовому будинку.